На TV4 час місцевих новин. В ефірі «Провінційні вісті». Вітаю вас. Тернопіль у рейтингу Transparency International Ukraine отримало статус «Прозорі міста» та увійшло у п'ятірку прозорих міст України. Оцінювали 80 міст за 50 індикаторами за результатами: Тернопіль, Дніпро, Дрогобич, Львів, Мукачево – прозорі. 23 міста частково прозорі, ще 52 міста непрозорі. Це вже друге дослідження прозорості міської влади під час Великої війни. У 2022 році програма досліджувала 70 міст. Як і за рік до цього, цього разу міста замість балів отримували статус «прозоре», частково прозоре чи непрозоре. У 2023 році аналітики програми додатково оцінили 10 прифронтових муніципалітетів. Ці дані свідчать про те, що міста можуть ефективно працювати та розвиватися під час воєнних обмежень і навіть під обстрілами, а близькість до фронту не стає перешкодою для прозорості. Програма розробила для міст рекомендації, які допоможуть підвищити їхню прозорість в умовах війни і сприятимуть успішній євроінтеграції України. У міській раді Тернополя відреагували. Дякуємо за високу оцінку міста. Працюємо далі. Представники консультативної місії Євросоюзу вчергове ознайомилися з підготовкою до впровадження системи Custody Records на Тернопільщині. З моменту останнього візиту до відділення поліції вони побачили багато змін. Видно, що проводиться якісна робота, тому комісія і надалі готова надавати свою підтримку. Нагадаю, Custody Records – система електронної фіксації всіх дій, що відбуваються зі затриманими особами. Вона покликана забезпечити гарантії базових прав затриманих і унеможливити безпідставні звинувачення працівників поліції. На сьогоднішній день сучасна система впроваджена та щодня доводить свою ефективність у 60 підрозділах Національної поліції України.
Створення безпечного середовища – один із пріоритетів діяльності поліцейських підрозділів. Система Custody Records спрямована на підвищення рівня довіри громадян до правоохоронної системи. Це захист затриманих осіб від можливих неправомірних дій та убезпечення співробітників поліції від безпідставних звинувачень.
На Тернопільщині активно впроваджується система Custody Records. На сьогодні дана система працює у 4 підрозділах поліції. Цього року заплановано дану систему впровадити ще у 6 підрозділах поліції.
Представники консультативної місії Європейського Союзу перевірили, як триває підготовка до впровадження цілодобового автоматизованого відеонагляду у відділенні поліції номер 1. Зі слів радника консультативної місії Європейського Союзу в Україні Маркуса Ролофса, вони побачили значний прогрес щодо облаштування будівлі та окремих приміщень структурного підрозділу відповідно до вимог проєкту. Вже у травні планується передача техніки, аби впровадити Custody Records.
Great to be back In police station number 1 in Ternopil, and we're very pleased to see the progress which happened.
Мені приємно відвідати поліцейське відділення поліції номер 1 міста Тернополя та спостерігати за досягненим прогресом.
And I remember very well when we came here for the first time, it was construction site.
Я виразно пам'ятаю, коли ми приїхали сюди вперше, то побачили будівельний майданчик, і ситуація була далека до готовності.
Things looked very far away from any state of readiness.
А зараз ми бачимо значний прогрес і поліпшення всієї будівлі та окремих приміщень відділення, що робить його чудово пристосованим до подальшого впровадження системи Custody Records.
But in fact, what we could see is an enormous progress in building this station into better.
Буде продовжуватися така робота, тому що ми не зупиняємося на цьому, тому, звичайно, як з вашої сторони буде допомога, то ми всі свої обіцянки будемо виконувати повністю.
And we are like, that's our way of doing. That's how we will continue on this. If there will be support from your side, we keep our promises and we will fulfill all our commitments.
Тобто, то, що ми пообіцяли, ви самі бачите, що ми зробимо.
You've
Фронт-офіс, кімнати для очікування затриманих та проведення слідчих дій. Такі умови відповідають європейським стандартам. Безпековий проєкт щодня доводить ефективність, тому, безумовно, на Тернопільщині система буде впроваджена у всіх територіальних підрозділах поліції.
Ефективні сучасні війни неможливі без продуманої стратегічної комунікації. Дезінформація, маніпуляція, пересмикування – усе це вірні супутники війн та надійні інструменти інформаційно-психологічних операцій. Адже вплив на свідомість та емоції людей не менш важливий, ніж воєнна міць. Про підвищення рівня освіченості громадян у сфері кібербезпеки та протидію поширенню російської пропаганди у медіапросторі поговоримо далі. Софія Цезарук, інспекторка відділу протидії кіберзлочинам в Тернопільській області Департаменту кіберполіції Національної поліції України в нашій студії. Вітаю вас.
Добрий день.
Насамперед розкажіть про соціальну ініціативу «Брама», що це таке, як ця платформа працює і чи вже можемо говорити про якийсь результат?
Так, це, по-перше, раніше був проект «Мрія», але за ініціативи нашого президента відбувається трішки ребрендинг, створюється новий проект «Мрія», власне, на освітній портал. Тому ми вирішили йти від мрій до дій, переходити і створити наш портал «Брама», який захищає людей від дезінформації, від шкідливого інфопростору, який посилає нам Росія. Відповідно, для того, аби очистити наш інфопростір, аби не давати якусь таку загрозу, небезпеку нашим людям.
Ну і назва така красномовна, так? Брама, яка захищає.
Так, все ж таки і зображають браму і на гербах наших міст, і відповідно воно дійсно так боронить нас, захищає від всіх ворожих ресурсів.
Угу.
Щодо дієвості, так, вже заблоковано приблизно 26 тисяч ворожих ресурсів. Це і відомі російські канали, і відомі російські блогери, і інстаграм-сторінки. Також Брама взагалі блокує не тільки ворожі сторінки, які з сторони наших ворогів йдуть, а, власне, наприклад, від інтернет-шахраїв. Тобто ті самі інстаграм-магазини, фейсбук-магазини, є допомога, яка зараз дуже сильно шириться і дуже така шахрайська, дуже багато людей на неї ведуться. Власне, це теж блокується, оскільки в нас є своя міні-кіберармія, 160 тисяч людей, які кожен день заходять, блокують ці ворожі ресурси і, власне, донатять своїм часом в нашу перемогу.
Як це працює? Чому вона називається громадська ініціатива?
Власне, цей проект розроблено за допомогою волонтерів і кіберполіції. І всі люди, хто захоче, будь-які вікові категорії, тобто це можуть і діти бути, і старші люди, Заходять звичайний телеграм-бот Брама, заходить цей бот, і, власне, там є посилання, яке надсилає адміністратор. Людина заходить, наприклад, п'є каву, зайшла в цей бот, зайшла, заблокувала, там вся інструкція є. Тобто нічого самому не потрібно придумати, все розписано.
Що робити?
Людина зайшла, надіслала скаргу, і, відповідно, коли ця наша кіберармія робить ці дії, це дійсно результативно.
Потужно, так.
Так, коли одна людина робить, все ж таки це важко домогтися якогось такого великого і потужного ефекту. А коли ця кіберармія робить, то дійсно ворожі ресурси зникають. Плюс соціальні мережі теж бачать, що такий контент неприпустимий на платформі, оскільки на нього йдуть багато скарг. Тим самим ми дійсно очищуємо цей інфопростір і менше попадається цих шахрайських схем, цих дезінформаційних навіть новин, які вводять в оману людей.
Угу. Ну, ми знаємо, що ворог застосовує не тільки вогнепальну зброю, не тільки розмахує ядерною зброєю, нам загрожує чи хімічною, він застосовує психологічну зброю. Як з цим ви боретеся?
Так. Власне, це і теж йде до брами, тому що дуже багато появлялось таких новин, що, наприклад, ми здаємо свої позиції. Це якраз таки була ІПСО, інформаційно-психологічна операція зі сторони Росії до нас. Люди зараз дійсно дуже масово інформації, дуже багато, дуже важко її фільтрувати і розуміти, що є правда, що є неправда. Для того, аби навіть в цьому випадку зрозуміти, чи ця інформація є дезінформація, чи дійсно з нашої сторони, ви заходите в той самий бот Брама, там є перевірити на дезінформацію. Вставляєте посилання, і вам після того адміністратори і бот надає відповідь, чи це правда, чи це все-таки фейк. Далі, якщо це фейк, він посилається адміністраторам, адміністратори пересилають в групу, де вже інші люди це блокують. Тому дійсно з таким інструментом дійсно можна очищати і бути впевненим в тому, що ви бачите в інтернеті. Тому що навіть ви гортаєте свою сторінку в Тіктоці, свою стрічку, ви можете натрапити на будь-яке відео, так, будь-яку інформацію.
Будь-яку інформацію.
І дуже часто це дійсно неправдива інформація, яка дезорієнтує людей. Плюс початок війни був, всі люди були налякані. Більшість людей потрапляли на шахрайські схеми. Хтось потрапляє на псевдоволонтерів. Це теж досить сильна проблема, яка зараз появилась, тому що люди хочуть допомогти, люди стараються допомагати, донатити, але не завжди перевіряють, кому донатять. І через це потрапляється дуже багато шахрайських схем.
Ну, дивіться, є ще такий факт, що пострадянське покоління, воно звикло як споживачі інформації, що все те, що подають засоби масової інформації, це правда.
Так.
Як вони мають піддати критиці, мати це критичне мислення, піддавати критиці те, що вони читають, слухають. Як ви з цим працюєте?
Наприклад, перше, є допомоги, які дуже часто потрапляються і дуже часто до нас приходять звернення по цих шахрайствах.
Угу.
Всі допомоги, всі виплати, які є, можна переглянути на офіційному сайті міністерства і офіційному сайті президента. Відповідно, ви заходите на офіційні джерела і перевіряєте. Жодні виплати, навіть коли вам в групу кидають, там група батьків, і надсилають, що ось я отримав виплату за цим посиланням, можете перейти, подивитися. Не переходьте, перевірте на офіційних джерелах, чи є взагалі така виплата. Тому що дуже часто взламують користувачів, після того надсилають в ці групи, і батьки думають, що ну, людина знайома, вже перевірила, можна зайти. В результаті приходять і пишуть нас заяву, що їх обікрали, що з карточки були зняті кошти, або відкриті кредитні карточки.
Які основні схеми? От ви вже сказали про те, що люди надіються на допомогу, і тут начебто офіційний канал, який обіцяє цю допомогу, вони страждають, не отримують.
Так.
А як вони ще можуть постраждати внаслідок цього?
Можуть так.
Дезінформації?
Перше, таке теж дуже основне, люди вірять відомим людям.
Угу.
З блогери, які виступають, пропонують, рекламують казино. Це теж одна дуже велика ніша, де дуже багато людей втрачають свої кошти. Не можна, не потрібно вірити в казино і переходити, як тільки вам блогер-мільйонник сказав, що це так. Перевіряйте, справджуйтесь, чи це дійсно так. Друге, це коли рекламують і пропонують свою допомогу. Це і курси, і відкриття інтернет-магазинів, що ви нам заплатіть, ми вам все зробимо. Були теж такі випадки, коли блогер досить популярний пропонував таку схему, що я вам відкрию магазин, будуть поставки, все як має бути. В результаті люди платили в валюті, і після чого вони отримали звичайний шаблонний сайт, який робився, мабуть, за 10 хвилин. Кошти пішли, зв'язку немає, і, відповідно, втратили кошти. І це не одна людина, це десятки, може бути і сотні. Це така друга схема. Теж швидкі заробітки. Люди, запам'ятайте, швидких грошей не може бути. Потрібно працювати, потрібно старатись, потрібно мати свої знання, щоб потім з ними заробляти кошти. Коли ви бачите, заробити кошти за 5 кліків, не потрібно вестися, і таке буває.
Так не буває. Дешевий сир у мишоловці, пам'ятаємо.
Так. Власне, люди заходять, або це, наприклад, що потрібно ввести свої дані карточки, після чого ти отримаєш кошти, вводять люди номер карточки, CVV-код, термін дії. Єдине, що ви можете вводити, це номер карточки. CVV-код і термін дії – це максимально приватне, що вас захищає, аби шахраї не отримали доступ до вашої карточки. Відповідно, коли люди це вводять, після того приходять малесенькі списання, там, наприклад, на каву, за якусь послугу, 60-100 гривень, що банк навіть може не побачити ці списання. Потім ви заходите на свою карту, там мінус 10 тисяч, такими маленькими транзакціями. Другий вихід – це коли пропонують роботу за коментарі, за лайки. Дійсно, вам можуть перший раз виплатити, ви отримаєте кошти. Після чого вони кажуть, ви можете перейти на супер-плюс план, після чого ви будете отримувати більше. Але, будь ласка, заплатіть, наприклад, 5 тисяч гривень. Якщо вони теж шахраї бачать, що людина добре ведеться, вони і далі можуть виплатити, але потім ставки ще більше повишаються.
Це так само, як зловити рибку на гачок і вже далі дотягувати до якоїсь більшої суми.
Людина отримує азарт, і воно...
Так.
Щодо відомих людей, я помітила, що навіть якщо є реклама і відома людина щось озвучує, дуже часто підробляють голос. Тобто людина говорить, а насправді це не вона говорить.
Так, штучний інтелект дуже далеко зараз пішов.
Штучний інтелект працює так.
Не потрібно вірити в картинки, відео, яке ви бачите, це все перевіряти теж з надійних джерел. Якщо це був запис інтерв'ю, пошукати цей канал, можливо, там зовсім інша інформація.
Угу.
Або картинки, штучний інтелект дійсно зараз дуже далеко пішов. Підробляє голос. Ви можете написати текст, зайти в штучний інтелект, він вам озвучить будь-якою мовою, будь-яким голосом, будь-якою статтю. Тому зараз всю інформацію, яку отримаємо, потрібно перевіряти.
Як не попасти на гачок російської пропаганди? Бо все-таки це є якісь такі побутові речі, а є і політичні речі, які можуть наслідки мати значно глобальніші.
Так, перше, як я казала, варіант – це заходити в Telegram-бот Брама, перевіряти на дезінформацію. Другий варіант – шукати офіційні джерела. Все-таки є сайти президента, сайти Міністерства оборони, якщо ми говоримо конкретно про військовий стан, війну. Там перевіряти, там надаються офіційні джерела, офіційні сайти СБУ теж можна перевіряти. Теж в боті Брама часто висвітлюються новини, там не тільки такий, скажімо, контент, де блокувати ворожі ресурси, там і медіаграмотність ви можете свою підтягнути, оскільки часто викидаються і курси, і якісь інформаційні статті, і теж показуються нові шахрайські методи, які вийшли вже на новий рівень, які часто люди потрапляють.
Так. Ну і ми завжди кажемо своїм глядачам про те, що є офіційні джерела, і ви можете набрати в інтернеті, а які це офіційні джерела.
Так.
Це сайт президента, це урядовий сайт, це є і Нацполіція, тобто вони можуть там дати надійну інформацію.
Так.
Ну і на завершення, якими би мали бути споживачі інформації. Що проти?
Перевіряти все, критично мислити, не вірити всьому, чому пишуть в інтернеті навіть відомі люди. Не забувайте, що і їхні сторінки можуть зламати. Навіть коли вам приходить, наприклад, сповіщення, це більше до людей, які в медіапросторі, надходить сповіщення, що ми тут тебе побачили на відео, чому ти нам не сказав, що ти був? І силочка. Людина переходить, в результаті аккаунт втрачено. Якщо це відома людина, відповідно, з її аккаунта потім може висвітлитись дуже багато різних новин. І інші люди, які бачать, ну, це відома людина, я її знаю, я її бачу по телевізору, наприклад. І люди в це вірять. Тому краще все-таки перевіряти, справджуватись. Якщо одна новина дійсно вийшла, її будуть транслювати декілька каналів, декілька акаунтів. І перевіряти в такому.
Перевірте. Ну, ще з останнього обов'язково треба сказати про те, що просять грошей, так, своїх найближчих знайомих, так, теж не вестися, то можна подзвонити і сказати.
<laughs> Так. Так. Дуже часто. Краще подзвонити, перепитати, перевірити. Якщо мама написала: синочку, скинь мені, будь ласка, 1000 гривень, мені треба терміново оплатити.
Угу.
Краще подзвоніть до мами і спитайте, чи це дійсно вона написала.
Не вірте. Дякую вам.
І вам дякую.
Дякую, сподіваюся, була корисна інформація, особливо під час війни. Продовжуємо випуск.
Ми продовжуємо також розповідати про наших захисників. Наступний матеріал про життя на фронті одного із захисників з Тернополя. Військовий розповів нам про щоденне спілкування із місцевими жителями на Донеччині, а також про свою сім'ю, яка займається волонтерською діяльністю. Більше про це у черговому матеріалі з фронту нашого Назарія Голуба.
Батько військовослужбовця Тараса – колишній військовий, зараз вже на пенсії, але продовжує допомагати Збройним силам України, доставляючи на фронт усі необхідні речі захисникам. Звісно ж, не забуває заїхати до рідного сина.
Дуже приємно завжди тата бачити. Дуже приємно, завжди радий. Хоч ненадовго, але то така своя віддушина. Це дуже круто. Якось так. Тут атмосфера, вона така, ну, не завжди позитивна, от, але в ті дні, коли там тато приїде з товаришами, то супер. Той день такий вдався. Трохи такого позитиву вливає <clears throat> в сірі будні.
Про службу на фронті військовий розповідає, тут всі як одне ціле. Немає ніякої територіальної роздільності, адже воюють усі задля однієї спільної мети – перемоги над окупантом.
Те, як ділити там людей на схід-захід, ну, цього немає, це нівелювалося. Воно якби присутнє, можливо, там в головах тих людей, які сидять перед телевізором, що там східняки погані, ми там на заході класні, але коли зустрічаєш людей і дійсно розумієш, що це теж і зі східної країни, і з західної країни, і вони пліч-опліч боронять Україну, оце круто.
Утім, військовий розповідає, у російської армії все навпаки. До прикладу, Тарас говорить, щоб зупинити масову втечу з полю бою, кремлівське командування продовжує використовувати перевірені радянські методи переконання, а саме загороджувальні загони. Свідченням цього є перехоплені розмови окупантів про встановлення таких відділів.
Позивний «Палач» каже, що завдання отримав, знає, що робити, якщо вони будуть відступати. Все. Тобто в них все відбувається методом кнута і ніяк інакше. Ось. Тому от, надіюся, ми цим якраз і відрізняємося від ворога.
Місцеве населення на прифронтових територіях дуже різне. Військовий розповідає, люди поділилися на два фронти. Є ті, які виросли на проросійському телебаченні і зараз підтримують ворога або тримають нейтралітет як до української, так і до російської армії. Проте, зазначає Тарас Бугай, є й ті, які всіма силами намагаються допомагати нашим захисникам.
Військові – це просто є джерелом їхніх надходжень, їхнього заробітку. Тому що ціни на якісь там банальні речі повсякденного використання там зростають Там втричі. І це, ну, я вважаю, що це неправильно. Звичайно, є і нормальні магазини, є нормальні люди, які завжди готові піти на зустріч, там, якщо для потреб Збройних сил там, і зроблять знижку, там, і допоможуть.
Тарас Бугай пішов на фронт 25 лютого. До повномасштабної війни закінчив тільки військову кафедру. У чоловіка вже є своя сім'я, дружина та донька. Наразі родина чекає на поповнення. Військовий запевняє, вірить у перемогу та хоче якнайшвидше повернутися до рідних.
Дотримуватися посту без шкоди для власного здоров'я. У християн східного обряду триває як духовне, так і тілесне приготування до Великодня. Протягом 40 днів віряни відмовляються від споживання м'ясної та молочної їжі, але тваринні продукти – найбільші постачальники білків, тому різка відмова від такої їжі може призвести до погіршення загального стану організму. Наша Юлія Пацкаль поцікавилася в нутриціологині, як постити без шкоди для власного здоров'я.
М'ясо, риба, сири та інші кисломолочні. Саме від такої їжі під час Великого посту відмовляються християни східного обряду. Все для того, аби не лише духовно, але й тілесно очиститися перед Великоднем. Проте раптове виключення цих продуктів з раціону може призвести до дефіциту поживних речовин і погіршення стану організму.
Якщо ми обмежили, наприклад, тваринні білки, ми не маємо на тарілці білків, де нашому організму взяти тих білків? А білки відіграють дуже багато функцій в нашому організмі. Це, по-перше, і будівельна функція, структурна, так? Всі наші клітинки, ми всі складаємося з білка. Це транспортна функція, транспорт кисню, це захисна функція, наш імунітет.
Тому, аби не нанести шкоди своєму здоров'ю під час Великого посту, важливо звертати увагу на збалансованість дієти та правильний вибір альтернативних джерел білків і поживних речовин.
Ми маємо слідкувати за тим, що в нашій тарілці здорового харчування були присутні білки, але їх ми можемо замінити продуктами рослинного походження. На тарілці можуть бути замість м'яса, риби, яєць, можуть бути бобові, можуть бути квасоля, горох, нут, соя.
Включайте у свій раціон також різноманітні овочі, зелень і фрукти. Також цікаві рецепти приготування пісних страв можна знайти в інтернеті.
Котлетки з нуту пробували? Можна нут зварити, зблендерувати, додати, наприклад, помідори, чи в'ялені, чи сирі, додати зелень, петрушку, кріп, зблендерувати. І можна ложечку олійки, такої нерафінованої, дуже важливо звертати також на корисні жири, і робити такі котлетки на сухій сковорідці.
Після завершення Великого посту важливо пам'ятати про здорове повернення до звичного раціону. Копчені ковбаси та інші сиров'ялені м'ясні продукти містять багато насичених жирів, солі та консервантів, які можуть негативно впливати на шлунково-кишковий тракт та загальний стан організму.
Треба поступово вводити ці продукти і не навантажувати свій організм. Але якщо ми будемо під час посту заміняти ті самі продукти тваринного походження, рослинного походження, наш організм не буде в дефіциті від тих корисних речовин, тому все буде добре.
Пам'ятайте, що налагоджений раціон – ключ до доброго самопочуття і вашого здоров'я.
Зима вирішила ще нагадати про себе. У Карпатах випав сніг. Мороз сягає 6 градусів. Про це у Facebook повідомляє Чорногірський гірський пошуково-рятувальний пост. Станом на 9 ранку сьогодні на горі Піп Іван температура повітря мінус 6. Йдеться у повідомленні пошуково-рятувального посту. Піп Іван – одна з найвищих вершин українських Карпат з висотою 2028,5 метра. Якою буде погода найближчої доби на Тернопільщині, дивіться у програмі «Тернопільська погода» по завершенні випуску новин. Я ж вам бажаю спокійного вечора. До зустрічі на TV4.